Зброю в руки і вперед на Донбас. Міністр внутрішніх справ України закликав майданівців залишити центр столиці. Мовляв, наразі на Майдані Незалежності перебувають люди, які дискредитують Майдан та влаштовують провокації. За словами Авакова, у міліції навіть є досьє на людей, які, прикриваючись Майданом, влаштовують там протизаконні дії. Всіх, хто мешкає нині в наметовому містечку у центрі столиці, він закликав взяти зброю і йти захищати Україну у зону антитерористичної операції. І зробити вони повинні це в найкоротший термін, заявив Аваков. Якщо ж люди не залишать Майдан Незалежності, міліціянти почнуть діяти рішуче. Для цього у правоохоронців навіть є спеціальний план. Нагадаємо, це вже не перші заклики силовиків до майданівців, аби вони покинули центр столиці. Минулого тижня з відповідними заявами до них зверталися і генеральний прокурор України Віталій Ярема, і прокурор Києва Сергій Юлдашев. Та майданівці розходитися не збираються. У неділю тринадцятого липня вони провели у центрі столиці чергове віче, де відповіли на заклики силовиків.
Звертаємося знову до пана Авакова, до пана Парубія. Ви чули, що кажуть хлопці. В тому числі до Гелетея, в тому числі до Яреми, який осмілився казати про те, що нас треба розганяти. Я, користуючись нагодою, передаю їм привіт, їм усім, тому що ті хлопці вернуться сюди. Недавно Аваков казав, що вони вернуться розганяти Майдан, вони вернуться розганяти їх там.
Майданівці вимагають ввести воєнний стан на Донбасі та закрити кордон України з Росією. Чиновників також закликають перестати всіляко уникати коментарів щодо подій на сході України. Якщо ці умови будуть виконані, заявили майданівці, вони готові піти із середмістя столиці.